У нас сьогодні відбулася позачергова сесія і було два важливих питання. Перше питання – це ми присвоїли звання почесного громадянина міста Героя Ірпінь посмертно нашим героям, які, на жаль, захищаючи Україну, захищаючи Ірпінь, загинули. І кожен ірпінчанин, кожен українець повинен знати тих героїв, які їх захищали.
Положення про почесного громадянина міста Ірпінь з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройній агресії Російської Федерації проти України, Ірпінська міська рада вирішила присвоїти почесний громадянин міста Ірпеня посмертно. Ніхто не забутий, ніщо не забите. Вічна слава героям!
Дякую. Субвенція була виділена перша, це з обласної військової адміністрації на відбудову приватного сектора по вулиці Багірова і Гостомельського шосе. І частково було виділені кошти на благоустрій в нашому модульному містечку Ластівка, там, де буде проживати наші переселенці і де будуть проживати ті мешканці Ірпеня, які зараз лишилися свого житла. Друга – це субвенція з держави на капітальний ремонт багатоповерхових будинків. Ми її приймаємо. Далі буде тендерна процедура і вже в цьому році почнуться ці роботи. Я прошу 32-гу позачергову сесію вважати закритою.
Слава Україні!
Героям слава!